Друзі, усім привіт! Мене звуть Дмитрієв Антон, і сьогодні я хочу провести вам таку невеличку розпаківку, є таке слово, ну, мабуть, так, розпаківку свого замовлення. Це буде таке незвичне замовлення, така незвична розпаківка. Чому? Тому що це буде не продукт компанії Оріфлейм, хоча його привезла мені компанія Оріфлейм. Бачите, коробочка від компанії Оріфлейм, тут все як, все як подобається, да? Така от, да? І що ж там у мене всередині? Ну, давайте з вами зараз і подивимось. Якось одного разу мені дружина каже: слухай, а, от начебто вже на кухні все є, але от треба такий продукт, я от блендером не, не завжди вдається, е, получається зробити те, що хочеться. Вона каже, треба міксер. І тут, опа, компанія Оріфлейм об'являє класну акцію, де в подарунок можна було отримати ось такий міксер від торгової марки Tefal. Це е, не продукт компанії Оріфлейм, як ви розумієте, да? Але це завдяки компанії Оріфлейм отриманий даний продукт. І ось такий міксер. Давайте разом глянемо, що всередині. Ну, класика жанра. Тут є е, якісь чотири вінчики. Я ще його не, роз... не з вами разом відкриваю. До речі, такі дуже важкі, класні, металеві. Те, що я бачу. Ну, а взагалі, торгова марка Tefal, вона славиться чим? Тим, що вона робить дуже класні і якісні речі. Звідки я знаю? Ну, тому що я вже Tefal користуюсь дуже багато років різними. Ну, ось такий фен, фен, нормально. Блендер. Да? Ось такий блендер, тут є перемикачі на п'ять швидкостей, бачите, там турборежим і так далі, і так далі, і так далі. Я не дуже знаю, скільки ця штука коштує наразі в магазині, але я так думаю, що ну, десь ну, більше тисячі це сто відсотків, мені здається, хоча можна промоніторити, є же ж артикул. Але я хочу вам з вами зараз розмовляти не про цей продукт, а про те, що можливо буде далі. Ось цей продукт я отримав, я не скажу за скільки, зараз скажу. О, за е, вісімдесят, за вісімдесят сім гривень. За вісімдесят сім гривень. В мене питання, де можна ще? Ну, прикинь, ти приходиш в магазин і кажеш, а продайте мені, мені ось такий е, міксер за вісімдесят сім гривень. Вони, вони тобі скажуть, що? Ну, ти розумієш, да? Куди?
Що вони тобі можуть сказати? А, як це вдалося? Насправді в Оріфлейм є дуже багато класних акцій, дуже класно багато пропозицій, виконуючи умови якої ви можете отримувати не тільки такі речі, а багато-багато-багато іншого. Насправді, якось я одного дня, спілкуючись зі своїм одним із партнерів, кажу: ти знаєш, от я зараз смотрю на свою комнату, і в цій кімнаті там фен, там пилісос, там утюг, там покривала, перше, друге, третє, там, да, халати, сковорідки на кухні, там, да, то есть виделки, то есть столові прибори. Вот це все я не купував. Вот вообще от слова совсем. Не, ну, якусь маленьку частку я вніс, там п'ятдесят гривень, сто гривень, інколи гривню. А все це було зароблено і отримано в подарунок від компанії Оріфлейм. Ви також можете все це отримувати, тому що наразі произошли, ну, произошли, произошли некоторые изменения в компанії Оріфлейм, і сьогодні кожна людина, виконуючи достатньо легкі умови, може отримувати різні подарунки, починаючи від косметики, заканчуючи побутовою технікою. Я насправді кажу вам, хочу сказати, що гроші в Оріфлейм є. Насправді я оцю штуку можу, наприклад, продати, виставивши там на, ну, кудись там, да, продати, і це будуть живі кошти. Але не буду продавати, чому? Тому що мені він потрібен супрузі. Да, і гроші в Оріфлейм є. Якщо вам наразі не вистачає коштів, ви, я знаю, як їх можна заробляти. Там буде посилання, ти можеш пройти, натиснувши на нього, і, або написавши мені, там також буде мій телефон, мої контакти, і я розповім, що треба робити для того, щоб ти покращив своє фінансове становище. Якщо ти навіть зараз працюєш на роботі, ну, це класно, це круто, працюйте далі, але я вважаю, що гроші ніколи не бувають зайвими, і якщо ти заробиш навіть там двісті, триста, п'ятсот або тисячу гривень в Оріфлейм, ти знайдеш, куди їх потрапити, потратити. Там на продукти харчування, або там на ту ж саму комуналку, або ще кудись. В тебе є всі можливості це зробити. Пишіть, я, я підкажу, як це зробити. Ну що ж, усім гарного дня. Це подарунок за прошлу акцію, да, яка була. Інший подарунок буде в наступному каталозі. Я також, мабуть, запишу корот, корот, короткий очерк або краткий опис, відео, опис подарунка, котрий буде в наступному каталозі. Отримуйте подарунки. Я дуже рекомендую. Це дуже приємно, до речі. Це дуже приємно. І він, кстати, він такий важкий, мабуть, дуже класний. Ну що ж, усім гарного дня. Бажаю вам мирного неба над головою і заробляйте. Можливості є, якщо ти їх будеш використовувати. Усім гарного дня.